Минулого відео диванний філософ доводив аксіому, що кожен народ спілкується своєю мовою. Наприклад, італійці спілкуються італійською, поляки спілкуються польською, французи спілкуються французькою, німці спілкуються німецькою. Алегорично показував, що користуватися своєю мовою – це так само нормально, як сидіти на нормальному стільцю, а користуватися мовою загарбника – це як сидіти на стільцю з піками точеними або ще на чомусь ненормальному. І тут повалили коментарі, де Ірині Фаріон почали закидати участь у Комуністичній партії Радянського Союзу. Та любі мої! Зараз політики стрибають з партії в партію, мов якісь блохи, і відсутність політичної цноти їм ніхто не закидає. Була ка пе ер ес, вступали в неї, Яворівський вступав, Драч вступав, Ленін їм дихав. І це ж ніяким чином не зменшує їх заслуги перед Україною. Цікаве откровення з приводу компартійного квитка Ірини Фаріон свого часу видав Тарас Тричі Нериг Чорновіл. Сказав, що спочатку вона була в комуністичній партії, потім вона десь на десять років зникла, а потім з'явилася в «Свободі». Він що, не знав, що комуністи після заборони ка пе ер ес створили свою нову комуністичну партію під назвою ка пе у? Нікому нікуди не треба було зникати. Ідейні ліві вступали в компартію, в соцпартію, а ідейні ненормальні в прогресивну соцпартію. Фаріон же займалася тим, заради чого вона, як не парадоксально, вступала в ка пе ер ес – викладацькою діяльністю. В політиці її могло більше не бути взагалі. Але так склалося, що якось ненароком вона аудиторними дверима комусь прищемила великий могучий. І якась рашистська партійка Львова подала на неї до суду. За її захист взялася «Свобода». І таким чином вона вже по-справжньому увійшла в політику. Компартійний квиток був потрібен тільки для кар'єрного росту в університеті. А що таке кар'єра? За Григорієм Сковородою це споріднена праця. Хіба за таке можна критикувати? Нериг же вступав в свою партію регіонів не заради університетської посади, а саме заради місця в парламенті. От і судить тепер про всіх по собі. А що ж таке комунізм? Щось дійсно страшне? Чи просто тухла рибина в руках медіакілерів? В дев'ятнадцятому сторіччі Карл Маркс спостерігав, як працює капітал. Свої спостереження він описав в одноіменній книзі. Вивів теорію класової боротьби і чомусь вирішив, що пролетаріат страшно ображений буржуазією. Побудував, на його думку, справедливу економічну модель, яку назвав комунізмом. Вона була неробочою, зате виявилася просто клондайком для популістів. Німці це діло згодували Леніну і відправили валити Росію. Росію він розвалив, зібрав ес ес ер, в якому почав випробовувати марксівський комунізм. Тинявся граблями, обломався, повернув капіталізм, обізвавши його новою економічною політикою.
Але потім прийшов такий виродок, як Сталін, який вирішив, що він учень Івана Грозного, скасував НЕП і замість так званої диктатури пролетаріату побудував просто диктатуру. От з тією гидотою у нас слово комунізм і асоціюється, а не з інфантильними ідеями Карла Маркса.